У мене є п'ять дідухів, я їх виготовила на, ну, протягом листопада і грудня місяця.
Оксана Калюжна за освітою художниця. Дідух називає прадавньою версією ялинки. Цей виготовила за два дні. Трави, каже, збирала сама.
Чоловік на рибалку, мене з собою, а я, щоб не гаяти часу, не рибу не ловлю, ходю, собираю квіточки, травички <laughs> під ставками. Тут сім снопів, я знаю, сім снопів, в основі тут жито і бромус. Бажано, щоб мало розгалужений низ, це якби символізувало коріння, стовбур і саме дерево.
Який вигляд матиме кожний новий дідух, майстриня не проєктує, букет складає імпровізуючи.
Вирішила пофантазувати і зробити якусь таку інтерпретацію, щось середнє між ялиночкою і дідухом. У мене такий фантазійний получився дідушок. Колоски польові, тут у мене є хвощ, є лагурус рожевий, сорго чи просо. І це в мене ваточник сирійський.
Показує дідух, який зробила з семи видів трав.
Зараз можна, ну, не так канонічно до цього підходити, головне, щоб іде, ідея залишалася. Я тут старалася там по, по кольору зробити гармонійно перехід від маку головки, флум, у мене такі три шари флума, ячмінь, пшеничка, волосовидне просо, фалярис і якісь квіточки знайшла випадково <laughs> біля річки, виявилося, що вони класні сухоцвіти.
Дідух – це традиційне різдвяне українське дерево. Його ще називали хлібним, бо робили з колосків. У кожній українській хаті напередодні Різдва виготовляли дідух, ставили його у покуті, а після свят не викидали, а спалювали, говорить працівниця краєзнавчого музею Оксана Чантай.
Його прикрашали. Могли калиною, сушеними квітами, стрічечками. І виконував він дві важливі функції. Перша – це дідух був символом врожаю, тобто, щоб був гарний врожай, щоб був достаток, багатство, мир, щастя у родині. І другий, що знову ж таки через дідух, сама назва каже дідух, тобто дідів дух. Через дідух приходили до оселі душі уже тих родичів, яких немає в живих. І, звичайно, це було на Різдво. Вже по закінченні зими дідух спалювали. Це був символ того, що зима скінчилася, починається весна, можна знову засівати поля, а також це був сигнал душам, що їм вже пора відлітати на небо.
Оксана Калюжна мріє виготовити дідуха розміром у людський зріст. Анна Добрань, Ольга Склярук, Руслан Фошка, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.